Я тебе вітаю. Я Вітаю.
Вітаю!
Молодець. Дивлячись в молоді, світлі, незаангажовані обличчя, які досліджують надзвичайно цікаві, важливі, соціально важливі теми. Ви наше майбутнє.
У Житомирі нагородили призерів Малої академії наук України.
Сьогодні вже вчетверте за програмою нашої обдарованої молоді, творчої молоді, а сьогодні це в нас саме молоді науковці, їх ми нагороджуємо за перемогу в всеукраїнському третьому етапі. З нашої області в 24-25 навчальному році взяли участь 54 учасника, з них 24 ми отримали перемоги всеукраїнського рівня.
Зустріч провели у форматі «Сніданок з керівництвом області», де молоді науковці поспілкувалися з представниками влади та поділилися своїми досягненнями у неформальній атмосфері.
Ми провели дослідження впливу військових дій на об'єкти природно-заповідного фонду на прикладі Древлянського природного заповідника. На початку повномасштабного вторгнення з двох природних заповідників на території нашої Житомирської області найбільше постраждав саме Древлянський природний заповідник. У ході нашого дослідження ми встановили, що було втрачено понад 1200 гектарів лісових і чагарникових біотопів. Найбільше в заповіднику постраждала північна частина, а от вже центральна і південна, вони постраждали значно менше, а їх залісненість навіть дещо зросла.
Одинадцятикласник Дмитро цьогоріч захищав одразу дві наукові роботи у секціях «Медицина» та «Комп'ютерна інженерія».
Трохи розповім, про що робота. Використовував я підхід до передачі відео між серверами. Можливо, ви всі знаєте такі популярні медіасервіси, як Megogo, Sweet TV. І метою моєї роботи було розробити ефективний метод передачі відео між багатьма серверами медіасервісів, які використовуються. Щодо моєї роботи з медицини, я розглядав вакцинацію від раку шийки матки.
Учень Богдан став призером у секції «Агрономія». Роботу писав про вирощування винограду на піщаних ґрунтах Полісся.
Я працював над цією роботою 3 роки, але на МАН пішов лише на третій рік, коли вже в мене вже був результати. То на МАН я не зустрів нікого з виноградом. Проте я до цього брав 3 роки участь в селекціонері генетика тут в Житомирі. То за ці 3 роки я також нікого не зустрів, хто вирощує виноград, і всі казали, що це унікальний проект.
Науковців також нагородили грошовими сертифікатами – 4 тисячі гривень за друге та 3 тисячі за третє місце у МАН.